Гігантська машина, 20 тонн металу, сенсорів, трубок, екранів, коліс і лес, повільно вирушає з цеху. Люди аплодують. На капоті гравіювання 500 тисяч. Це не просто комбайн, це 500-тисячний комбайн CLAAS. І це не про цифри, це про шлях, про 90 років інженерної пристрасті, про покоління фермерів, про те, як техніка змінює світ. 500 тисяч зернозбиральних комбайнів. Це більше, ніж населення великого міста. Це море заліза, що працює на хліб. Кожен з них збирав, молотив, чистив, зберігав. У березні 25-го року компанія CLAAS офіційно повідомляє: випущено 500-тисячний комбайн. Він новий Lexion. Надпотужний, надрозумний, надточний. Завод у Гарцевінкелі святкує. А ми розповідаємо вам, що за цим стоїть.
І тексту, і тексту.
CLAAS починала як майстерня. Маленька сімейна справа в Німеччині. Початок у 30-х роках. Перший успіх – причіпна молотарка. Далі 60-ті – самохідні моделі. Dominator, Senator, Mega, Tucano і Lexion. У 90-х CLAAS уже на кожному полі в Європі. У 2000-х у Канаді, США, Україні. У 21 столітті по всьому світу. Кожні нові 100 тисяч машин за все коротший термін. 100 тисяч комбайнів у 88-му. 200 тисяч у 2000-му. 300 тисяч у 2008-му. 400 тисяч у 15-му. І 500 у 25-му році. І от 500 тисяч. Це як 500 тисяч маленьких заводів на колесах. Ви думаєте, це просто комбайн. Це космічний корабель для збору зерна. У нього штучний інтелект, у нього автопілот, у нього очі, вуха, нюх і мозок. Він знає, яка вологість, він знає, коли буде дощ. Він сам налаштовує обмолот, сам контролює втрати, сам рахує кожне зернятко. Він може зупинити себе, якщо щось іде не так.
Він спілкується з трактором на базі. Він живе в екосистемі цифрового поля. Це не фантастика. Це CLAAS Lexion 25-го року. Гарцевінкель. Маленьке німецьке містечко. Але тут одне з найсучасніших виробництв сільгосптехніки у світі. Кожен день 25 нових комбайнів. Кожна деталь проходить три рівні перевірки. Кожна модель налаштовується під конкретного фермера. Комбайн не просто збирають, його підбирають під клімат, культуру, ґрунт, потреби, стиль господарювання. Тут вірять, машина повинна бути партнером, а не просто механізмом. CLAAS працює скрізь. У французькому Бургундії збирає пшеницю, в Аргентині сою, в Індії рис, в Канаді ячмінь, в Україні усе, що росте. І в кожному куточку техніка працює роками, бо її створено для людей, які не мають часу на поломки. Людей, для яких один дощ – це ризик усього врожаю. CLAAS не просто техніка, це довіра. Електричні комбайни уже тестуються, безпілотні моделі уже на прототипах. Комбайн, який сам навчається, уже в полі. CLAAS будує майбутнє. І не просто комбайни, а цілі екосистеми для агробізнесу. Аналітика, хмари, допомога у прийнятті рішень. Цифрове фермерство вже не концепт, а реальність. 500 тисяч комбайнів – це не кінець історії, це лише її середина. У кожному полі, де працює CLAAS, залишаються не тільки стерня і солома, залишається відбиток людської праці, розуму, віри в результат. Це історія про те, що техніка може бути живою, і що навіть через 90 років інженерна мрія не старіє. Вона росте. А ми побачимося у наступному відео. Це був Farm Focus.